Історія з ремонту укриття споруди цивільного захисту сховища у лікарні номер десять Запорізької міської ради з бюджетом у вісім і дев'ять мільйонів гривень розпочалася на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми зараз в місті Запоріжжя біля дуже цікавого об'єкту. Це проєкт називається «Капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту сховища К Н П міська лікарня номер десять Запорізької міської ради, розташованого за адресою міста Запоріжжя, бульвар Шевченко, два. Чим цікавий цей об'єкт? У двадцять другому році міська рада намагалась всю десяту лікарню, яка є дуже великою і розташована на самі, на одній з самих дорогих вулиць міста Запоріжжя, а, передати до, а, шостої міської лікарні. Проте фактично нічого не вийшло. Наступного року, двадцять третього, вирішили облаштувати укриття, ось це укриття в лікарні, на що витратили вісім і дев'ять мільйонів коштів, в тому числі субвенція з держбюджету. Субвенція виділялась на забезпечення безпечних умов перебування медичного персоналу та пацієнтів лікарні під час повітряних тривог. Проте, по закінченню проєкту Запорізькою міською радою десяту лікарню ліквідовано. За даними DREAM, оплачених рахунків на п'ятдесят чотири цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка. Вартість проєкту під час реалізації не збільшувалась. Від, згідно відповіді на запит К Н П міська лікарня Ш М Запорізької міської ради, об'єкт було профінансовано в повному обсязі. Тобто ми знов бачимо невідповідність інформації на DREAM фактичному, фактичному, фактичній ситуації. Коригування, а, проводилось П К Д, і саме ц-, під час цього коригування передбачали забезпечення доступу до сховища людей з інвалідністю. Е, там має бути, е, сходовий гусеничний підйомник, має бути влаш-, облаштовано уні-, універсальне гігієнічне приміщення і на входах до санвузлів встановлення інформаційних показчиків зі шрифтом Брайля. От ми бачимо, тут жодної кнопки, жодного, е, с-, напису шрифтом Брайля нема. Е, є великий поріг, через який навіть до підйомника доїхати важко, бо він складає на десь дев'ять з половиною — десять сантиметрів.
Двері широкі, достатні для того, щоб проїхати на колісному візочку. А декларація про готовність до експлуатації цього об'єкта нами досі не знайдена. Срок е, реалізації проєкту нами остаточно не встановлений. Згідно договору підряду, роботи тривали з одинадцятого грудня двадцять третього року до тридцять першого грудня двадцять четвертого. Згідно відповіді К Н П «Міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги Запорізької міської ради» та дозволу на початок робіт, роботи проводились з липня двадцять четвертого по тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Різниця у сроках реалізації проєкту півроку. Яка реальна ситуація і скільки дійсно і насправді складає срок реалізації цього об'єкту, нам встановити не вдалося. Але сертифікат готовності від другого травня двадцять п'ятого року. Проте на цьому історія не завершилась, а тільки почалась. Чому? Тому що двадцятого травня двадцять четвертого року рішення міської ради міську лікарню номер десять приєднали до міської лікарні екстреної та е, швидкої медичної допомоги. З того часу заклад не веде медичну діяльність, а юридично перебуває в процесі припинення. Після цього заявлено, що будівлю лікарні переобладнають в ЦНАП. Відповідний проект вже розміщено на системі DREAM. При цьому ініціатором і виконавцем проекту зазначено Департамент адміністративних послуг Запорізької міської ради, а балансоутримувачем К Н П «Міська лікарня номер десять Запорізької міської ради», яка на сьогодні в стадії ліквідації. Департамент адмінпослуг Запорізької міської ради повідомив нам у відповідь на запит, що йому взагалі нічого не відомо про цей проект, вони до нього жодного відношення не мають, і ані ініціатором, ані виконавцем цього проекту вони не є, як це зазначено на дрімі Запорізькою, мабуть, міською радою. Відповідно, заявлена мета підвищення рівня захисту пацієнтів і витрачені кошти на ось цей об'єкт не досягнуть. Тобто ми можемо сказати, що тут є ознаки нецільового використання коштів. Тому що на сьогодні тут все закрито, ніхто не може, не те що пацієнти і лікарі, взагалі ніхто не може користуватись цим об'єктом. Навіть ніде не написано інформації про те, де знаходяться ключі, телефон, до кого звернутись. Відповідно, цей об'єкт стоїть мертвим грузом і він взагалі не використовується. Щодо цього об'єкту важко щось сказати про безбар'єрність, тому що ані нормально заїхати, ані виїхати на е, колісному кріслі, ну, тут неможливо. Ширина дверей не дозволяє нормально виїхати у випадку якоїсь непередбачуваної події.
МОЗ виділив на це п'ять і два мільйони гривень з державного бюджету. Місто Запоріжжя додало ще два і шість мільйонів, і лікарня додала свої десь двісті тисяч гривень. Субвенція МОЗ, а це цільові кошти, були виділені на облаштування безпечних умов у закладах охорони здоров'я. Тобто після ремонту це укриття мало слугувати захистом для пацієнтів десятої лікарні. Не завадить нагадати, що Україна не має власних коштів на інфраструктурні проекти. Весь бюджет направляється на оборону країни. Відповідно з держбюджету у вигляді субвенцій надійшли міжнародні кошти, залучені Мінфіном, які було розподілено із застосуванням вимог постанови Кабінету міністрів України номер триста сімдесят чотири. Проекти обираються, якщо вони відповідають вимогам постанови Кабінету міністрів номер триста сімдесят чотири. Відповідно, має бути наявність проєктно-кошторисної документації. Проєкт повинен бути завершений у поточному році. Підтверджено має бути співфінансування з місцевого бюджету, мінімальний розмір якого відповідає індексу податку спроможності громади. Заклад охорони здоров'я, в якому планується будівництво захисних споруд цивільного захисту, не має захисних споруд цивільного захисту чи найпростіших укриттів або має такі споруди, які потребують капітального ремонту. У нашому випадку ця споруда е, потребує капітального ремонту. Співфінансування з державного, з місцевого бюджету у вигляді двадцяти дев'яти відсотків від загальної суми проєкту забезпечується. Згідно договору підряду, роботи мають бу-, мали бути виконані до кінця двадцять четвертого року. За всіма цими показниками, індикаторами цей проєкт підходить під фінансування, е, за, е, цією цільовою субвенцією. Але є ще одна вимога – це обґрунтування щодо пріоритетності реалізації проєкту. Пріоритизація проєкту – що це? Це анкета, відповіді на які за бальною системою дозволяють визначити актуальність, першочерговість і необхідність реалізації саме цього проєкту. І хто надав відповіді, що дозволили вивести цей проєкт у першочергові, видно з цієї схеми. Лікарня, як ініціатор проєкту, повідомила, що цей проєкт відповідає стратегії розвитку міста Запоріжжя до дві тисячі двадцять восьмого року. дванадцятого грудня двадцять другого року Запорізька міська рада своїм рішенням приєднує десяту лікарню до лікарні номер шість. дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року представник, е, третьої особи К Н П міська лікарня номер десять Запорізької міської ради надав суду пояснення, в яких зазначено, що ні на сесії, ні після прийняття рішення адміністрація К Н П міська лікарня номер десять Запорізької міської ради до обговорення рішення не запрошувалась. Відповідно до плану розвитку Запорізького госпітального округу, реорганізація або припинення К Н П Запорізька лікарня номер десять Запорізької міської ради не передбачено. Рішення це, е, врешті-решт, не було виконано.
Завдання на проєктування четвертого травня двадцять третього року з боку замовника підписала голова ліквідаційної комісії Олена Паталах. В цей же день з товариством ем ка сім укладено договір на розробку проєктно-кошторисної документації. Через два тижні, двадцятого травня двадцять четвертого року, рішенням Запорізької міської ради десяту лікарню ліквідовано все ж таки з приєднанням до міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Ще через два місяці в липні ка ен пе лікарня номер десять отримала дозвіл на початок будівельних робіт. Ліквідована лікарня отримала дозвіл на початок будівельних робіт. Із жовтня по кінець грудня двадцять четвертого року представник ліквідованого підприємства підписує акти виконаних робіт. А двадцять шостого грудня двадцять четвертого року Марія Макарова підписала позитивний експертний висновок коригування проєктно-кошторисної документації. За інформацією від лікарні швидкої допомоги, реалізація проєкту завершилась в грудні двадцять четвертого року. Сертифікат готовності лікарні номер десять видано другого травня двадцять п'ятого року. Відповідно, дії представника ка ен пе після двадцятого травня двадцять четвертого року мають, е, сумнівну юридичну силу. На офіційному веб-сайті Запорізької міської ради повідомляється, що з двадцятого травня двадцять четвертого року десята лікарня медичну діяльність не веде, юридично перебуває в процесі припинення. Проте в актах виконаних робіт в жовтні, листопаді і грудні двадцять четвертого року стоїть печатка ліквідованої десятої лікарні. Станом на сьогодні, при, е, завершенні робіт в грудні двадцять четвертого року, в системі DREAM зазначено, що при ста відсотках укладених договорів жоден ще не виконаний і рівень оплати за договорами складає майже п'ятдесят п'ять відсотків, що точно не відповідає дійсності. Зовні над укриттям зроблено навіс і бетонний підхід з тактильною плиткою, проте з порогом у десять сантиметрів. Ширина дверей дозволяє проїхати на кріслі колісному, проте укриття стоїть під замком, контактів і даних відповідального не зазначено, відповідно укриття не використовується. Що стосується другого виходу, то в Пе Ка Де, затвердженому Марією Марковою, зазначено, що благоустрою майданчик не потребує. Проте ми можемо побачити, що другий вихід виводить в... на газон, де маломобільні люди не зможуть покинути укриття у випадку якоїсь надзвичайної ситуації. Тим більше ширина, е, дверей, е, запа-, другого виходу також їм не дозволить це зробити.
вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року на сесії Запорізької міської ради було ухвалено рішення, згідно з яким виділили частки майнових прав на будівлю поліклініки. У рішенні зазначається, що ці заходи створюються для можливості участі у відборі проєктів, фінансування яких може здійснювати за рахунок субвенцій в рамках фінансової угоди програма з відновлення України між Україною та ЄІБ від нуль п'ятого дев'ятого двадцять четвертого року. І це зовсім не програма на відновлення десятої лікарні. На платформі DREAM є проєкт, де на базі будівлі лікарні планується зробити мультицентр надання адміністративних послуг. Його статус від вересня двадцять четвертого року зазначено як в процесі підготовки. При цьому ініціатором і виконавцем проєкту зазначено Департамент адміністративних послуг Запорізької міської ради, а балансоутримувачем К Н П «Міська лікарня номер десять Запорізької міської ради, яка на сьогодні, як ми знаємо, вже в стані припинення. Проте у відповідь на запит директор Департаменту адміністративних послуг Запорізької міської ради Наталя Мила повідомила, що департамент жодного відношення до проєкту зі створення мультицентру надання адміністративних послуг не має. Відповідно, в системі DREAM розміщено недостовірну інформацію. Ми можемо чітко констатувати, що заявлена мета підвищення рівня захисту пацієнтів не досягнута. При цьому є ознаки нецільового використання коштів субвенцій з державного бюджету, оскільки державна програма була спрямована на реалізацію проєктів, пов'язаних із новим будівництвом, реконструкцією, капітальним ремонтом захисних споруд цивільного захисту та споруд подвійного призначення саме у закладах охорони здоров'я комунальної власності для захисту саме пацієнтів. Проте Міністерство охорони здоров'я повідомило, що вони перевірку використання коштів субвенцій не здійснювали, оскільки це відноситься до компетенцій інших органів. Ми маємо надію, що наше дослідження буде сприяти підвищенню рівня відповідальності влади і досягненню високих стандартів в процесі відбудови відновлення в Запорізькій області.